Привіт! І це моє перше відео на Ютубі. І я тобі хотіла розказати, тобі, глядачу, мої мрії. І так, першим разом, як я відкриваю цю сторінку, пише "Мої мрії", і тут є такий парашут, то що 9 років мені і в мене було дуже. І так, тоді да, було дуже бажання поїхати на парашуті, на ньому покататися, а потім пригнути з парашута. Не знаю чого. І так. І перша моя мрія це була заснути під зірками. Отак, я це все написала, і тут я поставлю галочку, що я це зробила. Заснути під зірками. І це була моя перша мрія. І потім друга мрія це було виключити мій мобільник на одну неділю. Я би здохнув. Потім третя мрія це цілий день провести біля моря. Потім третя нирнути з аквалангом. Потім п'ята пригнути з парашутом. Шоста вивчити англійську. Ви знаєте, що в мене така мрія, щоб мої діти вивчили бездоганно англійський і щоб вони могли вільно говорити англійською. Це моя мрія, якщо чесно. Потім сьоме, пускати бульбашки. Я не знаю, чи я написала, але я потім позначила галочку, а? Потім восьме, посадити дерево. Мені дуже подобаються дерева, квіти, я люблю їх садити. Я лише приїжджаю на Україну додому. Все, я за квіти. А, точно, я вам не сказала, я живу в Італії. Так, дев'яте, побачити пінгвінів. Пінгвіни — це моя мрія. Ви собі не представляєте, як я люблю пінгвінів. Да. Потім десяте, навчитись танцювати. Я поставила круче галочку, тому що я вже 3 роки ходжу на танці, я вже робила екзамени і я пройшла. І так, що я вже поставила. Але я ще досконало не вмію танцювати, бо я знаю, що тут треба і таленту, і вміння танцювати. І це все разом складається щось. Якщо ти не маєш ні того, ні того, що ти отримаєш? Нічого.
Потім 11. Створити свій бізнес. Я не знаю чого, але я це написала. Потім 12. Протанцювати всю ніч. Потім 13. Простояти під водопадом, і я вже поставила галочку. Та я вже біля багато водопадів стояла, а от під водопад я не дуже йшла, під три йшла. Я би мала поставити три галочки, а я одну поставила. Ай, далі. Потім 14. Зустріти Хеллоуін в Америці. Я не знаю чого, але я це написала, тому що я Америку обожнюю, Лондон обожнюю, Амстердам обожнюю. І я відкриваю моє серце для України. Там кожен кусочок кожного, кожного, кожного місця. А от моє більше серце, більша половина, вона відкрита просто Україні. То що якщо б не було моєї України, я би не жила. І я би не була така красива. Так, потім 15. Лежати на березі моря і слухати шум хвиль. Я вже поставила галочку, бо це вже було. Потім 16. Научитись кататись на коньках. Це я вже зробила, я вже навчилась 2 роки тому назад. Тоді, коли я сюди приїхала в Італію, я навчилась уже на кінець то кататися на коньках. Потім 17. Попробувати написати пісню. Я люблю співати, а от пісню, щоб я написала, от я не можу. Я по дорозі, в мене стукає в голові. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. А слова які? Ви знаєте, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Да, такі в мене слова. Де ще буде? Біля хвилі вода. Бачите, я не можу написати пісню. В мене нема ніякого толку. Я сказала, біля хвилі вода. А що? Так, далі. Йдемо далі, бо піпець. Потім 18. Научитись водити машину. Я хочу Феррарі. Італія 456. З космічним планом. О. Це буде моя мрія, і я, якщо я захочу, я її обов'язково доб'юсь.
Потім, 19. Побувати в Парижі. Я була всюди, але в Парижі я не була. Так як думаю, я як моїй бабусі сказала, що бабусь, я хочу поїхати в Париж. Вона сказала: ти що, дурна чи що? Буде в тебе хлопець, мужик, цей во. Поїдеш з ним? Я хто тобі що? Я тобі хлопець чи що? Я тобі чоловік чи що? Придурочна. Так моя бабуся говорить кожен день. Потім, 20. Провести цілий день з книжкою. Я поставила галочку. Я обожнюю читати. У мене раз було, що я летіла на Україну і цілий цей час я читала книжку. Ви представляєте, 3 години я читала книжку. Я за 3 години цілу книжку прочитала. Це десь така була книжка. Така. Я вам зараз не можу сказати, яка це була книжка, бо я не пам'ятаю. Це було 2 роки тому назад. І я не храню книжки, я їх здаю. Типа я їх беру і здаю. І все. Я їх не купляю. На що мені гроші треба? Якщо я їх можу через 3 дні, вони не мають. Я потім собі, да, потім через деякий час я їх купляю. Я їх купляю, типа, я їх купляю, але потім, якщо вони мені не потрібні, я їх здаю. Дурна Наталя. І це ви побачили мою книжечку з пірожком. І так як я вирішила, що це буде мої мрії плюс тег, я мушу зробити тег. У нас лишається 3 хвилини, і я мушу зробити тег. І перше питання було, чому ти почала зняти відео? Це складне було до мене. Дуже складне було питання, я дуже довго думала. І я подумала, що я хочу вам відкритися. Дуже хочу вам відкритися. Хочу сказати мої секрети. Хочу. Не можу, а хочу. О. І потім друге питання було це... Чому ти створила свій канал? Якщо чесно, я створила Google+. А от YouTube в мене сам створився. Я не ожидала. Я просто відкрила вкладку YouTube. Я говорю, що, Наталя, а, що? Що я написала? Хто це така? <laughs> Як я це зробила? І потім я вже поняла. Да. Через один тиждень. Поняла. І потім третє питання було, це Чому ти вибрала цю дату для цього відео? Так як я сьогодні бігала по цілому класі, питала: "Напиши мені там, напиши мені це питання, напиши, бо я сьогодні маю зробити відео, швидко написав". І в тебе немає часу, щоб думати, якщо ні, то я тебе пристрелю. О. Отаке в мене було. Да. І вони мені написали і 20 питань, але сьогодні ми не зможемо. У нас лишається 7 хвилин. 7 хвилин. 7 секунд, 7, не, да, скажем, у нас лишилось 30 секунд. О. І останнє питання це: який твій улюблений актор? А цьому я довго думала. То що це Джонні Депп, Леонардо Ді Капріо. Боже, я як відкрила мою книжку з англійської і там написала Леонардо Ді Капріо, я всі, на всі, я не знаю, я поставила всі, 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 всі квіточки, всі, всі зв'язочки, всі, всі сердечка, все поставила. Всі плюсики. У-у. Боже, він мені цілився в серце. Тоді, коли я подивилась "Титанік", я навіть не плакала, я жодної сльози не пролила. Але я дивилась цей "Титанік", грьобаний "Титанік", я не плакала. Я дивилась на цього Леонардо Ді Капріо, і в мене були всі такі очки. Зірочка, сердечко, квіточка. Боже, я зараз помру, якщо ти мене не поцілуєш. І потім це останній, це Супернатурал. Це мій улюблений фільм, і це улюблений актор Дженсен Еклс. Він мені так подобається, піпець, він на мене так дивиться, я в Vkontakte там дивлюся, що мені там, я під'єдналась до групи. Супернатурал, як вони на мене ці, він як роблять ці статуси, це все, да, ці всі діалоги, да, що він каже, ой. І мені так сподобалося, і в мене останнє питання, це твоя улюблена фраза. Це було: "Я люблю спать, и спать любит меня. Но утро нам заважает з этими отношениями". Це моя улюблена фраза, то речення того, що я люблю спати. Я не знаю, чи спати любить мене, але я ненавижу ранок.
І так, на цьому ми закінчуємо. І я вже запізнилась на 2 хвилини, але нічого. І я дуже мені було приємно з вами поспілкуватися. Дякую, дякую за перегляд і дякую за лайки, якщо ви їх поставите. Па-па. І підписуйтесь на мене. Ссылки, Vkontakte, Facebook, Twitter будуть внизу. І підписуйтесь на мене. Дякую вам.